Так, сьогодні у нас на огляді колектор польського виробника під назвою MAREK. Трошки вам розповім про нього. Що би хотів відмітити в ньому? Вперше, як на мене, естетичний вигляд, напевно, можливо, для когось він не важливий, але для мене дуже важливий естетичний вигляд. Чудово зроблений. Друге, це функціонал. Зараз я трошки детальніше про нього розповім. І, напевно, найважливіше, хоча я якби третю позицію говорю, це якість. Про естетику можна детально буде оглянути. Це мені подобається, що є маркировка MAREK на євроконусах, є маркировка на самому колекторі, є їхній логотип. Друге, по функціоналу. Мені дуже подобається, що є контргайки, і при монтажі це дуже класно, тим, що можна зібрати сам колектор прямо всередині шафи колекторної. Це дає нам можливість пришвидшити сам монтаж. Плюс важливо те, що коли приходить час для обслуговування, так само контргайка дає можливість це робити в самій шафі колекторній. Є байпас, який має можливість регулювання потоку. Є розповітрювач байпаса, термометр, який нам показує подачу температури, триходовий змішувальний клапан. Мені набагато більше подобається в колекторах, коли він є взамін термостатичного крана. Чому? Тому що термостатичний кран з часом шток всередині залипає. А триходовий змішувальний клапан дає нам можливість змішувати правильно потоки води і максимально ефективно виставити ту температуру, яку нам потрібно в теплоносію, в самому колекторі. Дуже важливо, що триходовий клапан ми можемо монтувати як зліва, так і справа. Це дає великий широкий спектр при самому монтажі. В нас є ексцентрик, дає можливість правильно розмістити під рівними кутами верхню балку, нижню балку. Є подовжувач, дає можливість поставити будь-який насос по довжині самої головки.
Що ще? В комплекті ми можемо використати два варіанти закінчення. Є закінчення із автоматичним розповітрювачем і є закінчення з ручним розповітрювачем. І можливість надати системі води, тобто заповнити систему водою. Якість ми бачимо і по естетичному вигляді, і при використанні довгі-довгі роки нам буде служити. Єврокронса офігенно закручується, дуже легко. Зараз, секундочку. Самі зажими добре фіксують трубу. У нас є витратоміри по шкалах, які ми можемо детально виставити кожен контур, для того, щоб у нас теплоносій рухався по системі правильно. Колектор даний змонтований у шафу колекторну внутрішню. Правда, нам треба трошки буде шафу витягнути вперед із-за триходового клапана. Так само можна, от тут вам показую, що MAREK виробляє офігенну плівку. Вона є еластична. Це немало важливо, тому що при монтажі теплої підлоги за допомогою скоб, коли ми прибиваємо трубу, то ця плівка не дає нам рватися далі. Тобто вона еластична йде. І так само MAREK виробляє трубу категорії PXA. Вона є еластична, з нею дуже легко працювати. Огляд по трубі, змонтованої в місті із колектором і з плівкою, трошки буде пізніше. Придбати це все можна в магазині «Теплоцентр», місто Ужгород, Закарпатська область. Ще трошки розповім про насос MAREK. Це енергоефективний частотник інтелектуальний, дає нам можливість вибрати режими. Є нічні режими, режим теплої підлоги, режим радіаторного опалення.
Шум від нього мінімальний. І в наш час при вимиканні світла він є енергоефективний. Його споживання йде мінімальне.